Про природу і погоду. Сергій Цушко. Сонечко й хмари. Вранці сонечко зійшло, з неба усміхається, і на сонячне тепло квітка розкривається. В небі з сонечком хмаринки бешкетують вволю, то сховають на хвилинку, то пустять на волю. Дощ. Якщо спека допікає людям, дереву, траві, дуже вчасними бувають темні хмари дощові. Вони можуть і квасольку, і картопельку полить, а як хтось без парасольки, то й добряче намочить. Веселка. Ось небо просвітліло і дощик відшумів. Веселка запалила своїх сім кольорів. Горить, переливається, очей не відведеш, а сонечко сховається, веселка зникне теж. Грім і блискавка. То далеко, то вже близько, хто гримить у небі й блиска, то сердитий дядько Грім їде возиком своїм. Його коник на весь світ креше іскри з-під копит. Дядько Грім по небу мчить і бурчить, бурчить, бурчить. Роса. Вийдеш вранці у садок. Ой, яка кругом краса! На листках між гілочок і на траві блищить роса. Може, це туман ходив? Може, дощик покропив? Та лиш сонце припекло, і роси мов не було. Туман. До нас під вечір з річки прибрів густий туман та заховав криничку і грушу, і паркан. На вулицю з порога далеко я не йду, бо загублю дорогу і хату не знайду. Вітер. Ніжним вітерець буває, хмарки в небі підганяє і ласкаво пестить квіти. Та бува сердитим вітер, він і куряву здіймає, віти у дерев ламає. Вітер дме, гуде, шумить, а як стомиться, то спить. Штиль і шторм на морі. Море не струмок, не річка, синє, лагідне, безкрає. В штиль сумирна тут водичка, камінці вона гортає.
Море в шторм реве сердите, хвилі б'ють, свистить вітрисько, може човен потопити, не підходь до моря близько. Сніг. Учора ще чорніли садочки і поля, а нині біла-біла засніжена земля. Лежить сніжок усюди, мерщій покличу брата, і ми з ним кататись будем на лижах і санчатах. Бурульки іній. Якщо на вишні й абрикоси уранці білий іній ліг, це значить, що на дворі осінь. Ось-ось прийдуть морози й сніг. Коли з буруляк льодовитих текти водичка почала, це значить, тануть лід і сніг. Зимі кінець, весна прийшла. Чи всі природні явища, які ми сьогодні прочитали, ти вже знаєш? А які тебе здивували найбільше? Напиши мені, будь ласка.